Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ось позаду мене цілий віз гною, навозу. І ось так працюємо, та як сонце не пасеться, день не стоїть. А зараз будемо вивозити. Кому цікаво, лишайтесь з нами, та як скоро вже прийшов вже, можна сказати, сезон огородів, і ми стараємося між дощами якусь таку роботу підробити. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Цю я сама нагрузила, старший синок ще в школі, зараз прийде і мені ще поможе. Ну, вже він буде тачкою вивозити. Ось так. Ось вивожу і тачкою, і зразу розкидаю, та як буде переорюватись. Працюємо, працюємо, поки нас то затягнуто, але ще є можливість попрацювати. Ну ось одна робота зроблена, гній розкиданий. Ще чекаємо, щоб перегорати. Лечу, біжу, та як трактор їде на мій город перегорати. Зараз вам покажу. Ну, з Богом. Хоч і мокровато, тракторець місцями буксує, але помаленьку, потихеньку ми це зробимо. Точніше, трактор зробить. Ну, ось так горонка наша виглядає. Поки що все добре.
Ворон скільки багато зразу прилітає на ріллю. Ну, ось так помаленьку, потихеньку працює. Тракторист змушений задкувати, так як в нас тут і клиночок, і щоб не робити борозну посередині, та як немає де розвернутися, ось так мусить туди-сюди крутитися. Ну ось тут ще де майбутнє буде капуста переорали і цілий город. Так що ми впоралися на всі 100. Правда, вже почався дощ і трішки при кінці було мокровато. Ну нічого, це все поправиться. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчик вверх. Всім миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. До нових зустрічей.